Доброго дня! Зараз ми знаходимося на місці безпосереднього проведення ямкового ремонту в місті Боярка. Нас часто запитують, яким матеріалом виконуються такі роботи. Отож, відповідаємо. В зимовий період, коли під дією перепадів температур, снігу та льоду дорожнє покриття руйнується дуже швидко, а використання гарячого асфальту неможливо, тому що не працюють заводи, та й використання такої технології не передбачено за низьких температур, ми використовуємо так званий холодний асфальт. Ця технологія дозволяє працювати при низьких температурах. Конкретно її можна використовувати за температури повітря не менше, ніж 10 градусів Цельсія. Всі роботи такі виконуються нами з дотриманням усіх технологій. Тобто це вирізання країв пошкодженої ділянки під 90 градусів шворізчиком спеціальним. Після чого краї проливаються бітумною емульсією, викладається необхідна кількість холодного асфальту і трамбується ручним катком або віброплитою. Щодо вартості робіт, значить, вартість одного мішка вагою 25 кг приблизно 200-205 гривень. Роботи виконуються виключно силами нашого підприємства без залучення підрядних організацій. Ці роботи будуть виконуватись впродовж цієї зими, що дасть нам в подальшому економію, значну економію коштів під час проведення сезонних ремонтних робіт. Отож, підписуйтесь, коментуйте, запитуйте. Всім дякую.